Скільки ось там пташечок вони собі спілкуються. І сороки перелітають. Ось ще прилетіли поспілкуватися на теревені. <laughs> Ой, прикольно. Добрий ранок. Зараз перша година дня, і ми вийшли з Ріною на прогулянку. Я пішла з Ріною тою дорогою, де купа просто болота, в надії, що ми нікого не зустрінемо. Ну, ми майже нікого не зустріли, тільки одну жіночку більш старшого віку з собакою. Ріна, Ріна, ти впевнена, що тобі треба та колода? Угу. Окей, добре. Окей. Добре, якщо тобі треба, то бери. Я побачила ту жіночку і взяла Ріну на повідок. От, думаю, постоїмо на такому острівку, де, де ти не грузнеш в болото. От, зачекаємо, поки вони прийдуть, і тоді я Ріну собі спокійно відпущу. Та жіночка: ой, а ваша не агресивна, ваша не кусається? Я кажу, моя може бути агресивна. Ось, ну, я розумію, що Ріна його би злякалась, цього песка, хоча він в два рази менший за неї. От, ніж би агресувала до нього. От, але на всякий випадок, думаю, ну, я візьму її на повідок, от, тому що на повідку мені легше контролювати собаку, ніж вона так. От, і ця е, жіночка каже, та відпустіть, відпустіть, нехай вони поцьомаються, нехай поцьомаються. Я така, що поцьомаються, що поцьомаються, типу. І ми з Ріною стоїмо, все, Ріна біля мене, цей песик щось типу наближається е, до нас трошки, і та жіночка: давай, цьомай, цьомай, цьомай. Е, і далі до мене продовжує, та відпустіть, вони собі розберуться. Думаю, що розберуться, що означає розберуться? Якщо я не впевнена в вашій собаці, я не впевнена в тому, що вона вакцинована, що в неї є, що є все від сказу і так далі. Типу, а якщо ваша собака не на повідку, і вона нападе на мою собаку, вона вкусить її, мені треба буде захищати, можливо, вона вкусить мене, ну, типу, що означає, вони собі розберуться? Ну, це так не працює. От. І я зачекала, в мене Ріна була на повідку, зачекала, поки вони прийдуть, і я собі з чистим спокоєм відпустила Ріну, вона собі побігла. От, але оце нехай собі поцьомаються і нехай вони собі розберуться, ну. Я з цією жіночкою не вступала в діалог, я тільки оце фразу сказала, що моя може бути агресивна, ось і все. В мене не було жодного бажання щось їй говорити, щось їй відповідати, і в мене не було бажання, я не бачила в цьому сенсу. Ось. Побігла з тою колодою.
Ой, Іна. Красуня. Я не знімала відео вже декілька днів в зв'язку <laughs> з моїм станом емоційним, психологічним, ментальним. Думаю, ви розумієте. І що я можу сказати про свій стан? Знаєте, перше, що мені прийшло в голову, це нічого доброго, а з іншого боку і не капець як погано. <laughs> Ось, бо могло бути і гірше. Що гірше, це самоушкоджуюча поведінка, суїцидальні думки. Ось. <laughs> В мене їх немає, але така самопошкоджуюча поведінка трішки виражається. Виражається в тому, що я собі наковиряла все, що треба і не треба. І ще в мене такий є показник, що я собі роздираю шкіру голови. Я ось так от дру, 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 навіть до крові, і можуть бути рани. Ось, тож в мене є ось таке. Я не знаю, чи я зараз видам якийсь <laughs> секрет психологів, психотерапевтів чи ні, але м- коли я була на сеансі з психотерапевткою, то в кінці зустрічі е, вона сказала не так загалом, як завжди, е, там гарного тижня, ще щось, ще щось, вона сказала до зустрічі. І знаєте, ось це до зустрічі, це якраз м- ось цей, е, е, зараз, зараз я зберусь <laughs> з думками, що коли в людини, в клієнта, пацієнта е, є якісь суїцидальні думки, чи там, наприклад, як я сказала, що поки немає, ось, і <clears throat> коли ти, і коли в кінці тобі психотерапевт каже до зустрічі, і ти кажеш до зустрічі, це, знаєте, як такий умовний договір, що наступна зустріч буде. Що ця зустріч буде і тебе на цій зустрічі чекають. Ось. Я мала записатись на зустріч з психіатром, і так виходить, що найближчим часом а, немає вільного віконця для записів. От. І, знаєте, можна було би просто напряму записатись, ну, не напряму записатись, а напряму написати до е, психіатра, що в мене ось таке, ось таке, ось таке. От, тому що в психіатричній практиці це ок. Е, ось що так можна звертатись е, до психотерап... до психіатра, коли там тобі потрібно, але, звичайно, на початку все обговорюється. Типу, коли ти можеш звертатися, коли ти не можеш звертатися, бо це людина, в неї є своє життя. Е, от, і ці всі моменти, ці всі кордони, вони проговорюються.
От, але зараз в мене таке відчуття, що я не хочу напрягати людину. Ось. В депресії для мене все дуже важко дається. Ну, наприклад, якщо би було так просто записатися, ось така довільна година, ось такий-то день, я би записалася. От, а коли треба писати, пояснювати, ще щось, ще щось, чекати відповіді. І оцей момент, щоб, щоб не напрягати людину, ось це все мені дуже важко дається. І та, зараз в мене вже не депресивні стани, депресивний стан, щось типу депресивного, я зараз розумію, що в мене депресія. Ось, і завжди в депресії мені важко якісь такі робити зміни, якісь такі кроки. Ну, наприклад, коли там мене, мені треба було змінити майстра манікюру, ось, по якимось там причинам я не пам'ятаю, здається, через те, що мені не подобалось те, що вона постійно запізнюється, дуже часто переносить і так далі, і так далі. А, а ні, це коли я їздила, коли в університеті була, я робила нігті, приїжджаючи додому, ось в своє місто. А коли я почала жити у Львові, мені треба було пошукати в Львові. І от в депресії цей момент, що тобі треба шукати, докладати зусиль, йти, комунікувати, і, і це все не для мене. І я оце все відкладаю, відкладаю, відкладаю. Ось, або ніби я хочу, щоб хтось це за мене вирішив. Ну, не те, що я хочу, а я просто не можу докласти стільки сил. Як здається, це зовсім легко, але для мене в депресії це нелегко. Знаєте, що, що я вам скажу? Я не знаю, скільки ми з Ріною гуляємо. Десь хвилин двадцять п'ять, напевно. І я вже... Я вже втомилася. Щось мені важко дихати. Фух. Когнітивні здібності дуже порушуються в депресію. Пам'ять. Ось ось це все порушується. І я тільки що йду, і я така, ем, а ми взагалі туди йдемо? А це взагалі ця стежка? А це ніби якась інша стежка. От, хоча тут вона одна єдина, ця стежка, якою ми зараз повертаємось. І я така, Ріна, ні, я не буду таке гратися. От, я така в моменті, ніби не розумію, що це за стежка. Ой. Сьогодні я вже взяла свою багаторазову чашку. Я зараз частіше з собою беру фільтр. Ось тому я запитала, який об'єм більшого фільтру. Ось там, здається, триста п'ятдесят мілілітрів. І я хочу перевірити, чи мені в цю чашку він влізе. Якщо ні, то тоді треба буде купити іншу з більшим об'ємом. Ще я сьогодні взяла ось такий смаколик: селезінка, яблуко і журавлина. Аріна вже почула, вже все, вона вже прийшла.
Все, зараз чекай, відкрию, дам тобі спробувати. Зачекай. Це пахне не настільки смачно, <laughs> як попередній смаколик. Тримай. Їж тут. Після прогулянки або наприкінці, коли я казала, що я дуже сильно втомилася, я справді ледь дійшла <laughs> додому, я так поспішала, того що в мене було відчуття, що я ось-ось і просто впаду, мене моє тіло не несе. Ось, і я так швидко <laughs> йшла додому, я, я така, ну, хочу, щоб швидко, <laughs> швидше ліфт їхав. Ось, бо я себе дуже фізично погано почувала, таке дуже ватне тіло було. Ось тому після прогулянки я навіть, добре, що був чоловік вдома, він помив Ріні лапки, і я роздягнулася, і мені от прям, ну от швидко, от негайно, навіть негайно треба було лягти, мені треба було <laughs> негайно зайняти горизонтальне положення, бо я просто падаю. Ось, і я так довго лежала насправді, от в ліжку, я не знаю, скільки я провела часу, напевно, що від другої дня десь до шостої вечора, для того, щоб відновити свої сили. Ось потім я пішла по каву, спустилася, ось, щоб трішки збадьоритися. Ось я попила кави, і після того я вирішила щось зробити якраз для свого тіла. І я зробила йогу на тринадцять хвилин, ось, щоб, щоб не знов не повторилось ось це, що мені негайно треба в горизонтальне положення. Ось, і я зробила цю йогу, сходила в душ. Я розумію, що мені треба помити голову, але я не можу. Ось, добре, що я просто сходила в душ. Ось, і що ще сказати? Не знаю, що сказати. Сьогодні настрій, я не можу сказати, що в мене дуже поганий, він ніякий насправді, от просто, просто ніякий. В мене не викликає емоцій.
Можна сказати, майже нічого. Е, ось апетит поганий. Е, але це не від апетиту. Насправді, сьогодні я себе так почувала через те, що е, я нормально поїла, я їла булгур з овочами і куркою. Ось, і я добру порцію з'їла. От, то не від того, що я не їм. Е, ось, я стараюся, щоб в мене принаймні один повноцінний прийом їжі був за день. Це сто відсотків. І плюс ще стараюся щось їсти. От, тому, тому ось так от. Не знаю. Знаєте, в мене е, до цього, як наче м, була надія, що ось-ось і мені стане краще, ось-ось і мені <laughs> стане краще. Але ні, дні йшли, і емоційні гойдалки були, і м, зараз я зайшла ось таку фазу депресії. Е, от, і, і ось так от. По суті, ось такий мій день. Майже весь час в ліжку. От, відновлюю свої сили, як можу, роблю для себе те, що я можу. От. Чоловік пішов гуляти з собакою, тому я в цей час змогла зробити йогу і сходити в душ. Е, бо насправді в мене було сил тільки на якусь одну діяльність. Е, тобто, якщо б я пішла гуляти з собакою, то я б вже точно не зробила йогу, можливо, ще в душ би сходила, але от йогу я дуже сильно сумніваюся, що я би зробила. От, тому, тому ось так от. То сьогодні так склалися обставини, що чоловік вдома і е, на мені менше відповідальності, от, скажімо так. Ось. Дуже, насправді, в мене пам'ять погана е, зараз в цей депресивний період. Е, от. Я, е, знаєте, в мене ніколи такого не було. Е, от так як сьогодні, що я йшла в полі по цій стежці, там вона тільки одна єдина, і я по ній, по ній вже ходила, не знаю, тисячу разів, і я не, ну, не могла помилитися. От, але я сьогодні йшла по цій стежці, і, і я просто не розумію, я, я не впевнена, чи то та стежка, чи не та стежка. Ось якось так Ось такий якийсь стан був. І ви можете сказати, що з ким не буває, всі щось забувають, але зазвичай я не розсіяна. Зі мною дуже рідко таке буває, що я щось забува-, забуваю, і це переважно поспіхом відбувається, що коли я там кудись поспішаю, то я можу забути е, щось. От, але так зазвичай <laughs> я все, все пам'ятаю, або якщо я знаю, що я щось запам-, забуду, я собі записую. Це все, що пов'язано там з цифрами, з іменами, а там дата <laughs> народження, день народження просто, там імена, там з кимось познайомились, я одразу собі там прописую, щоб не забути. Ось, ось таке, на таке в мене є, на дати в мене пам'ять дуже погана. <laughs> Ось, і через це мені в школі не давалась історія, того що я дуже забувала ці всі дати, і якби я їх не зубрила, вони все рівно в мене путались. Ось, тому, тому ось так, от таке от в мене з пам'яттю. І так само сьогодні я не по тій схемі, що треба, випила таблетки. От, і це все так якось, знаєте, ну, і, і я думаю, що ви сьогодні помітили, що я забуваюсь і мені важко формулювати свої думки. От, тому, та, тому таке, таке є в депресії. От, і, знаєте, це так якось е, дуже, знаєте, дуже дивне відчуття, що тебе отак от в моменті е, тебе когнітивні функції порушуються. Це, знаєте, це дуже, е, дуже важко. От. Не, не можу сказати, що це капець страшно, але е, ну, неприємно, що, що такі ситуації трапляються, що я от так от щось, щось забуваю. От. Я, я, можливо, багато за ці vlog розповідаю за свій стан, за емоційні гойдалки, за депресивний стан, <laughs> за те, що в мене ось зараз депресія. От, можливо, я багато розповідаю, але це моє життя, це те, що є і присутнє в моєму житті вже і зараз. Ось, і я не можу видавлювати з себе якісь емоції, просто заради емоцій, просто заради, не знаю, щоб подарувати, можливо, вам позитив, але якщо я не відчуваю цього позитиву, то я не можу ним ділитись. Ось я ділюся тим, що відбувається в моєму житті. От, тому зараз я в депресії і я ділюся цими своїми станами. От.
Я думаю, що я на цьому буду завершувати цей день. Я не знаю, наскільки довгим вийде сьогоднішній день, <laughs> сьогоднішнє відео. Е, ось. Але ось такий мій день сьогодні видався. Не зовсім добре я себе почувала по, <laughs> по всім параметрам, які тільки можливі, тому я хочу вже йти відпочивати. Можливо, не спати, але точно хочу лягти і відпочивати. Тож будьте здорові, мирного неба і до зустрічі завтра!